Привіт! Це відео для тих, хто хоче знайти хороше і не супер довге аніме, яке не забере тижні життя. Відразу повторюсь, хороше. Тобто це не обов'язково може бути супер шедевром на десять з десяти, проте, на мою суб'єктивну думку, всі ці роботи варті уваги. У списку сьогодні п'ять різноманітних тайтлів, кожен з яких залишає після себе слід. Тому поговоримо про вражаючі історії, які за невелику кількість епізодів здатні сказати більше, ніж деякі серіали за багато сезонів. Місто, де мене немає. Цей серіал поєднує детектив, містицизм і драму. Сатору – звичайний не дуже успішний мангака, який володіє незвичним даром. Він може повернутися у минуле на декілька хвилин до якоїсь трагічної події, аби її запобігти. Але одного дня він опиняється у своєму дитинстві, за вісімнадцять років до теперішнього часу, щоб зупинити серію викрадень і вбивств дітей. Місто, де мене немає, це не просто трилер, а розповідь про дорослішання, відповідальність, травму і спокуту. Аніме заглиблюється в емоційний стан персонажів, особливо в історії Кайо, дівчинки, яка стала жертвою домашнього насильства. Сюжет напружений, побудований на балансі між драмою і загадкою. Хоча й зазначу, що детективна складова аніме – це, на мою думку, одна із найслабкіших сторін цього тайтлу. Адже, скоріш за все, ви достатньо швидко зрозумієте, хто вбивця, і якоїсь інтриги створити авторам не вдалося. Фінал емоційно насичений, глибоко зворушливий і цілісний. Проте і тут вимушений уточнити, що хоча я вважаю фінал хорошим, проте при перегляді склалось враження, що перші вісім серій були просто неперевершені, і на їх фоні останні чотири виглядають все ж таки гірше. Повторюсь, непогано, але якщо порівнювати, то все ж таки гірше. Тому якщо чомусь ще не бачили Місто, де мене немає, то моя порада – подивіться, скоріш за все вам сподобається. Шарлота. Довго думав, чи додавати даний тайтл в цей список. Та все ж таки я вважаю, що хоч це і далеко не найкраще, що я бачив, та задоволення при перегляді я отримав, і ця робота, на мою думку, точно вище середнячка. Шарлота – це аніме, яке починається як типова історія про школярів з надприродними здібностями, але швидко трансформується у щось значно глибше і драматичніше. Головний герой Ю здатен на короткий час переселятися у тіла інших. Він використовує цей дар, аби жити комфортно, поки не зустрічає дівчину на ім'я Нао, яка відкриває йому правду про світ здібностей. Шарлота поступово перетворюється з легкої шкільної драми на епічну історію самопожертви, втрати і надії. Тут є і наукова фантастика, філософські роздуми про владу, відповідальність та ціну, яку ми платимо за силу. Особливо виділяється фінал серіалу, який хоч і трохи суперечливий, але дає потужне емоційне завершення історії, не затягуючи його. Тому дивіться і складайте своє враження. Вайолет Евергарден. Вайолет – колишня солдатка, яка після війни шукає новий сенс у мирному житті. Вона починає працювати автозапам'ятовуючою лялькою, тобто людиною, що пише листи, перетворюючи емоції клієнтів на слова. Це поетична, візуально приголомшива історія про емоції, втрати, кохання і спокуту. Серіал побудований як збірка міні-історій, де кожен клієнт Вайолет відкриває нову грань людських почуттів. Але за цим стоїть і головна арка – бажання Вайолет зрозуміти, що означає «я люблю тебе». Останні слова, які вона почула від свого командира.
Це аніме не просто зворушлива історія, це розмова про травму, дорослішання і здатність знайти себе, аби висловити найглибші почуття. А також, якщо вам сподобається сам тайтл на тринадцять серій, то ви зможете ще декілька разів поринути у цей світ до знайомих персонажів. O V A та два фільми допоможуть у цьому. Вони поглиблюють ці теми, доводячи сюжет до справжнього емоційного катарсису. Дороро. Це адаптація класичної манги Осаму Тедзуки, переосмислена для сучасної аудиторії. Хякімару – хлопчик, якого батько приніс у жертву демонам заради влади. Він народився без органів, зору, слуху, шкіри, лише кістяк з душею. Його життя – це постійна боротьба за повернення частин себе, фізичних і психологічних. Дороро – це більше, ніж історія про помсту, це притча про людяність, про те, що означає бути людиною. Що важливіше, мати тіло чи душу? Герої постійно опиняються перед моральними виборами. Особливо зворушливо показано стосунки Хякімару і Дороро, маленької злодюжки, що мимоволі стає його єдиною опорою в жорстокому світі. Аніме поєднує жорстоку філософію, бойову драму і справжню емпатію. Воно задає питання, на які не так легко відповісти, і робить це сильно, чесно та вражаюче. Кіберпанк. Ті, що біжать по краю. Це аніме – прекрасний приклад блискучої роботи у жанрі кіберпанку, а ще чудове доповнення до чудової гри Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім. Історія Девіда Мартінеса, хлопця з околиць Найт-Сіті, який втягується у світ найманців, перенасичений технологіями, жорстокістю та відчаєм, вражає з перших хвилин. Ті, що біжать по краю, це не просто екшен, це трагедія на тлі неонового безумства. Тут технології не просто фон, а важлива частина філософії. Де закінчується людина і починається машина? Чи є місце для любові, честі і співчуття у світі, де все продається і контролюється корпораціями? Попри динаміку, яскравість і драйв, цей серіал має сильний емоційний центр. Стосунки головного героя Девіда і Люсі, які, попри все, залишаються живими у безжальному місті. Це коротке, але насичене і болюче аніме, яке резонує з глядачем навіть після титрів. Можливо, місцями історія і її розвиток буде навіть занадто швидкими і динамічними, та це цілком відповідає стилю життя кіберпанків і самого Найт-Сіті. Тому й не дивно, що історія вклалась у всього десять епізодів. Ну що ж, це були мої рекомендації п'яти хороших і коротких аніме. Наостанок зазначу, усі ці тайтли різні за жанрами, стилями і темами, але їх об'єднує одне – вони не витрачають ваш час дарма. За лічені серії вони встигають сказати більше, ніж деякі тягучі довготривалі серіали. Якщо ви шукаєте змістовне, емоційне, візуально вражаюче аніме, обирайте будь-яке з цього списку, я вважаю, що є велика ймовірність, що воно вам сподобається. Дякую за перегляд. Не забувайте написати в коментарях, яке з цих аніме вам найбільше сподобалось, якщо ви вже щось бачили. І також не забувайте рекомендувати своє улюблене коротке аніме. Дай свої рекомендації аніме хейтеру. До зустрічі!